В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox FM.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox FM і я її ведуча Курас Юлія. Сьогодні я розповім вам про усі події у світі та нашому закладі освіти. Подорожуємо Україною. А сьогодні у нас Чернівецька область. А чи знаєте ви, що в Україні є своя власна маленька Австрія? Ні? Тоді ласкаво просимо до Чернівців. Міста з європейським шармом, українським характером та цілою скринькою сюрпризів. Скільки разів ви б не приїжджали в Чернівці, завжди будете відкривати це місто для себе по-новому. У турі до Чернівців ви познайомитесь з візитівкою міста, українським Хогвартсом, а точніше Чернівецьким національним університетом. Спочатку це була резиденція православних митрополитів Буковини та Далмації. Тепер це пам'ятка архітектури національного значення, що включена до всесвітньої культурної спадщини ЮНЕСКО. Будівництво цього шедевру тривало аж 18 років, а для його спорудження було спеціально побудовано два цегляних заводи. Масштабність та краса цього архітектурного ансамблю просто вражає. З центральної площі бере свій початок найлегендарніша вулиця Чернівців, а саме пішохідна вулиця імені Ольги Кобилянської. Побачити її можна, відвідавши екскурсію по Чернівцях. Саме тут колись були розташовані розкішні салони, ресторани та кав'ярні. На самому початку вулиці вас зустріне розкішна будівля, у якій колись розташовувалась елітна кав'ярня «Габсбург». Пізніше тут заснували клуб любителів кави. Сюди частенько навідувались поети та музиканти. Навіть сама Леся Українка вперше пила каву у Чернівцях. А на сьогодні все. А чи бажаєте ви побувати у Чернівцях? Чи, можливо, вже відвідували це чудове місце? Всім па-па!